Багатогалузеве фермерське господарство «Вікторія» є одним із кращих в Білгород-Дністровському районі. Тут, окрім вирощування зернових та технічних культур, займаються овочівництвом та садівництвом. Акуратні сади можна побачити з боку міжнародної траси М п'ятнадцять. Господарство веде свою діяльність тридцять чотири роки. Підприємство працює в трьох селах двох громад Білгород-Дністровського району – Баштанівка, Струмок та Лиман. Сади у Лимані вирощувати неефективно, немає води. Тому господарство переводить виробництво у село Баштанівка, де є зрошення. На декількох полях розташовані яблуневі, черешневі, персикові, сливові сади. Протягнуті крапельні стрічки, які забезпечують водою кожне дерево. В цьому році підприємство посадило близько тридцяти гектарів саду. На наступний рік заплановано понад двадцять гектарів саджанців, які закуповують у розплідниках Італії, Франції та Іспанії. Керівник пояснив, чому господарство купує саджанці в Європі.
Перша причина, що селекція українська або там ще Радянського Союзу була е, зроблена для того, щоб смакові якості більше отримувати. І це правильно, наші старі сорти, вони дуже смачні, але вони не такі гарні і не так далеко їдуть. А в наш час супермаркети і всі другі люди зразу ви купляєте очима, потім смакуєте, потім дивитеся, як воно транспортується. Друге, що за часи незалежності України, на жаль, занедбується наша селекція. Вона не так інтенсивно розвивається, як в європейських странах. І тому ми дивимося, що краще, щоб його швидше перейняти. Є розсадники в Україні, які вирощуються, роблять, але, на жаль, багато розсадників було в Донецькій області, навіть там наші в Бахмуті, наші партнери, в яких ми купляли черешню, їх зараз там вони виїхали, розбомбили їх.
В цьому році сильний град побив сади. Через це шістдесят відсотків врожайності було втрачено. Не завжди рік буває вдалим. На різних ділянках господарства сади інтенсивного типу, які характерні для більшості країн Європи. Це високотехнологічні сади з кращою якістю плодів. Є сади менш інтенсивного типу. На експериментальних ділянках висадили саджанці та протягом трьох-чотирьох років ведуть спостереження за пристосуванням рослин в регіоні. Якщо саджанці почувають себе добре, тоді висаджується основний масив певного сорту. Напередодні повномасштабного вторгнення господарство замовило саджанці черешні в Греції. Через війну та закриття кордонів України тільки через рік здійснили плани та заклали черешневий сад, посадили цією весною. У підприємства є проєкт виробництва сушки сливи, але його запуск бюджетовитратний, тому реалізація цього проєкту у подальших планах.
Ми плануємо сушку сливи, зараз робимо проєкт. Не знаю, коли ми його почнемо. Ну, проєкт вже готовиться, обладнання ми вже домовилися, вибрали. Просто з економічним положенням продажі нашої основної сільхозпродукції такі ціни, не знаю, чи ми економічно це зможемо зробити, тому що проєкт не малий, він мінімум буде два мільйона євро коштувати.
Директор показав нам поле, підготовлене під викорчування. Щоб бути в тренді, господарство висаджує нові сорти, планує закладку експериментальних сортів. Всього сорок сортів персика та двадцять п'ять сортів сливи, серед яких японська слива. На цей проєкт господарство повинно виділити зі свого бюджету півмільйона євро.
Ми ще хочемо, крім сливи такої, як для сушки чи для зберігання, так званий тип японська слива, що була, яка зберігається там два-три місяці, що можна буде на Новий рік і після Нового року їсти. Так що ми тут запланували слідчий рік такий проєкт. На двадцяти гектарах буде висаджена слива, персики, черешня, всі перспективні практично сорти в Італії і Франції ми беремо і будемо дивитися, як вони нас покажуть в нашому регіоні, і потім будемо ще більше збільшувати і обновляти сади, які вже є.
Ще у планах виробника налаштувати лінію сортування після того, як відпрацюють схеми вирощування. Бо на відміну від Європи, де задача фермера тільки виростити якісь фрукти, а інші підприємства займаються сортуванням, охолодженням, пакуванням, реалізацією продукції, в Україні все це випадає на долю фермера. В якості експерименту на чотирьох гектарах закладено яблуневий сад, де зріє пізньозимовий сорт Пінк Леді. Очікується, що плоди будуть у два рази більше звичайних, а колір яблука отримають після перепаду температур. Все ж таки в господарстві не бачать сенсу масово вирощувати яблуні, як промислове виробництво, тому що конкуренція дуже велика, практично з виробниками з усіх областей України. А от при вирощуванні персиків конкуренція скорочується до трьох областей – Одеської, Миколаївської та Херсонської. Черешня теж росте в інших областях, але на Одещині визріває раніше на два тижні. Господарство «Вікторія» фрукти та ягоди реалізує у торговельній мережі. На переробку теж відправляють. Господарство працює з переробним підприємством «Вітмарк» торгової марки «Джафа» та здає на переробку персики, помідори, томати та овочі забирає консервний завод біля Білої церкви. На полі проходив збір томатів комбайном. Одразу з поля перевізники везуть на переробку. Одночасно на іншому полі проходила ручна вибірка помідорів, які везуть або у супермаркети, або на переробку. До речі, господарство реалізує свою продукцію на трасі. У невеликому магазині можна придбати фрукти та овочі за прийнятними цінами.
Розуміючи наслідки знищення лісопосадок, господарство взяло на себе відновлення лісосмуг. Кожного року висаджують по два-три кілометри. В якості експерименту на одній ділянці висаджені павловні, на інших висаджують гледичі, акації. За можливість працювати, втілювати мрії, керівник підприємства в інтерв'ю подякував Збройним силам України.
Я хотів би пару слів сказати дякую нашому В С У, що нам допомагають. Ми, як фермери всі, в тому числі я, дуже багато їм теж допомагаю все, що можемо, тому що б не було В С У, нас би не було і нічого б цього, що ми зараз робимо і про що ми мріємо, які в нас плани, цього б нічого не було. Це, <clears throat> хотів би звернути увагу, цей красивий флаг, це подарили мені ті хлопці. Тут так і написано, ті, що знають, як русский военный корабль потопить.
Під час війни в Україні не про все можна розповідати. Віктор Кожухаренко допомагає З С У, але докладно про це зможе розповісти після перемоги. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція «Юг.Today».